Стартуємо я, Руслан, Робен і Ізраїл. А там вже побачимо, як воно піде. А, ну тут розуміється, може ставити треба просто першому. Ну, якщо ставити, то all-in, якщо що. Ну, давай. Ну, тобто валет десять через пікового валета, дев'ять десять через пікову десятку. Щось рука в нього є. Ну, в сенсі, щось чим слід подумати. Ну, розумієте, тут двадцять п'ять фішок е, зайвих в поті. Їдемо у фліпі. Савас! Ти не хотів захищати. Ну, гарний call з його боку. Та-та-та! Маленька цеглинка, але дуже важлива. А якщо limp буде, це буде кумедно, але я all-in проти лімпа теж. тридцять два анте, тут десять О плюс мене тут буде. Ух ти, оце це погано. Це поганий call, насправді. Ну, тобто, у нас різні стеки були. десять вісім сюди не лізе. Це я не очікував, він вирішив загемблити. Mm. Ну, це неочікувано. Я не знаю, або він не побачив стеки, або він вирішив, що це вигідно, хоча це не вигідно. Тут було тридцять, в мене п'ятдесят ефективний, у Лебедєва, в сенсі. Тут дами suited, якщо Ізраїль push, то я push, якщо Ізраїль call, то я raise. О, Денітан. Він push, я repush. Денітан. Я думаю, доволі просто. Граємо третину завжди всім ренджом. Дивимось на turn. Turn приносить стрейт для вісім дев'ять. У опонента є ще купа різних flush draw, дама X. По бланку у мене. Ну, як бланк? Це не бланк, тобто шістка була б бланк. Туз десять можна відправити завжди в чек. Дивитися на дію опонента далі. Шістка — це бланк. Ну, value bet у мене з туз десять немає. У опонента з value bet розпочнеться, думаю, з Двох пар. Блефи. Блефи легко видати. Value bet від, від двох пар через шістку. Я не блокую жодного блефу. Ну, тобто з value bet ів там. Ну, флаш ще може бути. Ну, флаш — це рідкісна комбінація. Ну, а так загалом. Value bet від король шість, ну, від валет шість. вісім дев'ять, я думаю, turn часто би поставив. сім дев'ять. Дама вісім. Дама вісім. Сос! Блін, король валет suited — це repush. І це точно repush. Зараз розпочинається прям най... найгарячіший, найспекотніший момент цієї гри. Дуже важливий. Хоча він, вони всі були важливі. Так, ну, йому просто смішно. Ну, тобто range Сергія там валет дев'ять suited плюс. Ну, він виграв, але в теорії він міг виграти більше. Ну, то з король suited полетіли. Дама десять. Я встояв. Я впорався. Ну, блін, в мене face-up рука. Тобто королі тузи. І... Ну, знову ж таки, я не можу грати просто call, бо я дам йому реалізовувати його straight draw. Хоча, з іншого боку, це прикольно. Якщо, наприклад, сімка дама не прийде, давай. От такое. <laughs> Ну, зараз в мене залишається якась туз король зелена, туз дама зелена. Ну, ви ж розумієте, що десять дев'ять там ніколи не fold, якщо я пушу. Тобто ми ж в сенсі на флопі. А так я можу ще відскочити. Це наче непогана опція. Не дуже розумію, що там може чекати turn. А, ну call! Call. О боже. <laughs> Золото. Ясно. Уф.
Це не неочікуваніша рука. Ні, Лакі Мін знову чіплідер. Так. Ну і тепер у нас буде чотири макси, і в нас всіх у рівні стеки, в принципі. А дві людини в призах. сто сімдесят три тисячі мінімальна виплата. Ми за весь цей час одну постфлоп роздачу. Ого. Туз король, а не король. Це дуже погано. <laughs> Дуже погано для нас. Серйозно змінюється ситуація для мене. Прям жесть. Рівень вже такий, що капець. Бачите, вона в мене тридцять анти, і то немає. Ну, я call проти Каро. Блін, я call проти будь-кого. Ну, окрім Лакі Міна, напевно. Ну, я call проти Каро. Якщо Руслан all-in, то я пас. Ну, поїхали. Nice hand. Ось так вирішується питання ста п'ятдесяти тисяч доларів приблизно. Чи ста, напевно. Ну, я call. <laughs> Ну, програв. Програв. Лакі Мін виграв дама король туз король. І я програв туз дама дама валет. М. Ну, я думаю просто, що можна було ще зробити. По превеликому. Не знаю, що ще. Ну, треба було виграти просто туз даму в даму валет. І в мене був би другий стек. І, ну, може, не сто п'ятдесят, але сто тисяч доларів E V в тому, в тій роздачі було. Десь приблизно так.
Ну і з король шість е, теж можна було б виграти. Проти дами сім. Але бачите, як е, доля м, досі жорстока. Досі жорстока.